Так, шановні гості, дорога родина, всім доброго здоров'я. Будемо пробувати пічку для казанка. Розпалили такий от огник. Маємо рибу короп. Ну, це буде забагато його на два рази, я думаю. Картопля, морква, цибуля, перець, пшоно, лавровий лист. Такий от рецептик, не знаю, як назвати, чи суп з риби, чи уха. Ну, побачимо, посмакуємо, що з того вийде. Ну і будемо пробувати з картоплі, картоплю з салом, також в казанку. Постараюсь показати, що, як і за чим, який буде процес. Так. Кинули небагато картоплі.
Бля, листи,
Підсолена вода з морквою і цибулею.
Ви хочете заробляти, я хочу заробляти. Бо він ваші, бля, хуй, бля, запхнув би. Блядь, комп'ютерний, блядь, воно бал. Там дуже.
О, листя накидав.
Ага. Так, лавровий листочок. Пшоно.
Я можна жити.
Так. Рибка.
Марусь. Маша, помішай там.
2014.
І на солі дай ще мені.
Мікро. Мікро.
Вовчик, при мені ще ту, блядь.
Що тобі відкрити?
Перець.
Що он тут пизди?
Який перець? Я де ти перець бачив?
А вот тут жовтий коробка.
Да?
Знімав?
Ти думаєш, ти перець?
Влив?
Ага.
Йопта! Бери.
І каже, і тако, там відро.
Вася тут
Вишнева віточка.
Да, давай, добре.
О, буде смачно.
Ну цей, блядь, угольок нам нахер не нужен, конечно.
Кінець. Не знаю кому як, але мені піздець подобається.
Бомба. Бомба.
То мій хресний тато.
Знімаємо смакоту.
Я знаю.
Та ти не знімай, знімай, не знімай, ти давай.
Боже, як мені смачно.
Їж, бо зараз з'їдеш раз.
Бомба.
Вася.
Тобі сині не лише.
Поняв, вже приступаю.
А він зараз з'їдять мене.
Баба.
Ох, блін, то
Горох.
треба читати, так, знаєш. І цей горох.
Я не знаю кому.
Цибулю ти не забув?
Цибулю, да, давай цибулю.
Давай цибулю.
Став картоплю, потім цибулю. Треба було так кидати.
Закладаємо прошарками спочатку шар сала, пізніше картопля і цибуля.
Ні, нормально. Цибуля треба.
І так шарами.
Ще картоплю?
Да, ще картоплю.
Ще!
То шарами треба було. Бля, це перші два шара вже.
Бля. Давай, давай, я кидаю лише це, а ти раз то.
Ось так смачно пройшли перші випробування моєї пічки для казанка. Піч виявилась досить практичною через регулювання казанка по висоті над вогнем. Так що, якщо у вас є поганий чи лишній сталевий диск, не спішіть здавати на металолом, з нього може вийти хороша річ. Не обов'язково робити завитки, як я робив, можна вигадати щось інше, що є в наявності і під рукою. Всім дякую за лайки, бажаю міцного здоров'я та успіхів!